Ще раз усім привіт. Хорошого усім вечора. Ось чорна рябіна, яка росна. Я вам показувала, як вона гарненько цвіла. А тепер ось така, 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 така. Зараз я вже попробувала. Терпка, вона туди, туди пізніше вже в осінь, осінню вже солодка. А зараз вона ще терпка. Такі яблуньки стоять, невеличкі, але дуже-дуже-дуже раснючі. Ось ця яблунька така. Прямо аж позгиналися гілочки. Це відірву, викину. Прям позгиналися гілочки від тяжесті яблучок. Які вони вже гарні. Не знаю, правда, що це за сорт. Маму треба питати, бо вона садила. Дуже гарні. Мушка сидить. Такі гарнесенькі яблучки будуть. Зараз покажу ще одну яблуньку. Теж ось такі. Ну, ці дуже портяться. Якась яблунька дуже портиться. Яблучка. Прямо на дереві вже, бачите, попортилися. Якийсь сорт такий, що портиться, чи просто не підходить клімат, напевно, що. Ось, бачите, вже порчене. Так, тут помідорки ми пересаджували були. Вже було жарко, ну вони добре поприймалися. Такі гарні, ще великі помідорочки. Ось такі гарнесенькі. Гарнесенькі, гарнесенькі. Ось тут прям такі вони рясні, рясні, рясні. Там впало від тяжесті. І вже піднімати вони почнуть ламатися. Вже є, як є. Ось там расненька така. Ось такі помідорки. Це тут кусочок. Зараз підемо з вами на більший кусочок. Там, де вже, там, звісно, збиралися вже помідорки. Мама вже зібрала десь три-чотири, може більше відра, бо закручувала собі, мені, бо я з клубніками, а вона, дякую їй велике за це, трошки накрутила мені помідорок.
Ось. Бачу, що я не, не справляюся трошки, забігалася. І вона мені допомагає з радістю. Ось така пізня капустка. Така прям голова, голова. Кілограма три-чотири десь. Це пізня капустка. Ось така. Це, я вам казала, мама робить розсаду всю сама. Е, висаджує її в стаканчики, і ми садимо розсаду всю закритою кореневою системою. І вони бистренько приймаються, не хворіють. Ось така капустка. Ось така була рання. Вже ось повирізали, майже з'їли. А це все капустка така, що можна її солити, на зиму ставити. Ось така гарнесенька. Ось помідорки. Дуже люблю ось ці великі помідори. Ми завжди садимо великі помідори, щоб мати на салат і навіть так просто поїсти. Вона смачніша, ніж маленька помідора. Ось так. Такі гарні, здорові помідори. Не знаю, скільки в цій помідорі. Певно, що чотириста, ну, двісті п'ятдесят — триста грам точно є. Ось такі здоровенні, гарні помідори. Це у нас рядочок ці, що ми їмо. І ось там в кінці ще трошки, зараз я вам покажу. Ось так. Це яка красота. Ще скільки зелених є. Ось так. Висить. Бомбочки такі. Назбираю. Возьму додому. Ось такі. Ось так, ось так. Це ще скільки помідор вже, скільки зібрали. Ще скільки помідорок є. Така кісточка гарна з помідорками. Ось така. Ось так. Красота. А це заказували, сорт був, називався апельсин. Тоже гарні великі такі помідорки. На смак ще не знаю, які. Ось ця така. Ось. На смак не знаю, які. Добрий день. Ось такі.
Так, покажу вам ще тут. Ще расні, расні, ще багато-багато-багато є помідорок. Ось тут ще подостигали. Ось така сливочка, це закручували помідорки. Такі сливочкою. Це вже знов набуріло стільки. Треба знімати помідорки. Ось так. Ще багато, багато, багато. А ще мені дуже подобається помідорка. Така вкусна, солодка-солодка, як мед. Ось такі чері посадили. Ось такі. Вони жовтенькі, маленькі. Дуже їх люблю. Вони прям такі солодкі, як мед. М-м-м. Вкусняшка. Ось така красота. Ой, дівчатка, дуже вкусно. Якщо чавкаю, вибачайте. Не можу здержатись. Ось так. Такі ще гарнесенькі помідорки. Ще, думаю, трошки збереться. Так. Зараз покажу вам ще перчик. Так, перчик, перчик. Покажу вам перчик. Ось такий перчик. Гарний. Теж почав дозрівати. Трошки він болів. Ось така хвороба була. Верніше, вона і є, але на пару корчиках тільки. А більшість хороші. Ось тут теж такі перці висять. Яка красота. Дивіться, які перчинки. Ось такі. І тут такі перці гарні.
Теж замовлялися гібриди. А ось ці просто куплялася достигша перчина, збиралося насіння і зразу висівалося, просушувалося і зразу висівалося. Дуже гарно сходив цей перчик. Це не гіркий, це солодкий перчик. Так, ось так. Ось така красота. Кожний корчик такий. Дуже багато перчика є. Ось так. Будемо морозити, будемо їсти, морозити. Тут теж ось є маленький. Ось такий. Бачите, який корчик не піднімлю. Кожний корчик всипаний перчиком. І ось там є такий. Ось така красота. Бачите? Ось так. Ось такі перчики. Огірочки вже пожовкли. Де-не-де ще є огірочки, ну вже так. Цього року щось швидко пожовкли огірочки. Того року прям до осені були. А цього року щось швидко пожовкли від того, що не хватало вологи, напевно, що. Ось. Дивіться, яка красота. Ось така красота. Це вже з учетом того, що вже помідорки збиралися скільки. Тут картопелька теж ось така. Трошки вже заросла бур'яном. Ну, нічого страшного. Не бачу в цьому нічого страшного. Викоситься, вирветься і будемо копати. Так, хочу вирвати пару морквинок. Десь я бачила тут більшечки. <clears throat> Якщо вирветься. Ось така морквочка є вже. Так, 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 так. Вірву ще ось є. Опа, ось така морквочка.
Так. Зараз пару штучок вирвемо, щоб на супчик було, щоб не купувати. Зразу вам покажу. Бачите, аж лопнула ось так. Так. Ось така гарна морквочка теж є. Ось така, ось така морквочка. Гарненька є. Ну, цього року її небагато. Погано сходила. Немає її багато. Зараз попробуємо ще одну вирвати. Ось. Бачите, є більша, менша. Ну, більшості є. Все, все вам показала. Город, урожай показала. Картоплю вже покажу, коли вже будемо копати. Повинна бути, я так думаю, бараболька. Ось. Повинна бути. Бо ми ось там пробували трошки, то була бараболька. Бурячок теж ось є. Де-не-де є бурячки. Будемо робити борщову заправку, я завжди роблю на борщик. Цього року фасольки тільки то, що немає. Цвіла біло, а зав'язі на фасольку не було. Ось. Все, все вам показала. Орхідейки поляли. Город показала, мамині орхідейки показала. Зараз назбираю з клубнички трошки вусиків і будемо проводити з вами експеримент. Будемо вкорінювати, подивимося, за скільки в нас виростуть вусики на моху. Ось посадимо в мох і нехай ростуть. Все. Всім удачки, всім пока-пока. Усім хорошого вечора, мирного, чистого неба і усього самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Зустрінемось вже на клубнички. Пока-пока.